Комп'ютери для дітей збирають у Івано-Франківську. Упродовж кількох тижнів місцеві програмісти власноруч ремонтують стару електронну техніку, аби забезпечити робочими машинами тих, хто цього потребує. Чимало непотрібних моніторів та процесорів комп'ютерники взяли зі складу свого підприємства. Також долучилися до доброї справи і мешканці Івано-Франківська. Організатор акції зізнається, нерідко люди передавали комп'ютери у добротному стані.
А люди приносили, багато приносили. Був навіть такий смішний випадок, коли принесла жінка, їй син з-за кордону написав, що вона має віднести. Вона принесла. Ну, що син сказав, що він собі там купить краще, щоб мама це віднесла.
Старі пристрої комп'ютерники вже доукомплектували. Далі встановлять програмне забезпечення і протестують техніку. Впевнені, за кілька днів пристрої отримають друге дихання.
В основному робимо, допрацьовуємо їх. Відповідно, наші працівники дещо доукомплектовують, і в нормальному стані ми будемо вже їх передавати. Іноді це доводиться дуже гарно попрацювати з даними пристроями, але в основному ми думаємо, що решту ми зробимо дуже швиденько і все закінчимо.
Відновлення комп'ютерної техніки – це благодійна справа. Доброчинці взялися за неї, аби допомогти малозабезпеченим родинам. Зізнаються, спочатку планували передати техніку до будинків-інтернатів, однак згодом вирішили – їх потребують сім'ї, котрі виховують дітей-інвалідів.
В них не те, що комп'ютера, в них телевізора немає. Ну, це важко повірити, що 21 століття вдома може не бути телевізора. Це буде конкретна точкова допомога тим, хто це потребує. А ще, крім того, там є діти, які вже дорослі, і вони зможуть за нашою допомогою опанувати той фах, який їм забезпечить, ну, на майбутнє кусок хліба.
Відновлені комп'ютери отримають 10 родин. Свої електронні подарунки програмісти передадуть їм на великодні свята. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.